Цим ранком з Дніпропетровська до Маріуполя вирушає колона тринадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. На старті дев'ятнадцять машин. Що везуть і хто отримає допомогу, знає Юлія Дронник.
В рейс відправляють дев'ятнадцять машин. В них двадцять п'ять тисяч продуктових наборів вагою по чотирнадцять кілограмів кожен. Серед продуктів борошно, макарони, крупи, згущене молоко, пряники та цукор. Всього триста п'ятдесят тонн гуманітарної допомоги. Її отримують мешканці Донецької та Луганської областей, які проживають у зоні бойових дій, а також переселенці на підконтрольній українській владі території.
Этот рейс э, для нас важен тем, что помощь, которая в нем отправляется, будет получена городами, которые находятся э, ну, так называемой прифронтовой зоне. Это города, которые подконтрольны Украине, но находятся на границе, и чаще всего там ситуация даже хуже, чем в некоторых городах, которые находятся в зоне АТО. Это такие города, как Авдеевка, Счастье, это города Мариуполь, Святогорск, Славянск э, и другие.
За період роботи штабу Ріната Ахметова гуманітарна допомога доставлена мирним мешканцям у п'ятдесят дев'ять міст та районів Донбасу. Усього надано один мільйон чотириста шістдесят тисяч продуктових наборів. Юлія Дроник, Олександр Довгань, События, канал Україна.